Chevrolet Aveo T250. На цьому тижні у нас розбирається така машинка, і це безпосередньо запчастини від неї. На це відео маємо для вас жабо. Воно складається тут з двох половинок, повністю в цілому та гарному стані. Далі у нас ось такі симпатичні ліхтарики з цілими корпусами, з цілими кріпленнями. Кому цікаво більше фотографій по ним або по будь-якій запчастинці, які зараз буду показувати, пишіть в особисті, все скину. Далі у нас двірники, ось, будь ласка, два поводки та дві щітки. Комплект дверних карт. Карти в відмінному стані, немає потертостів, немає тріщин, всі кліпси на місці. Передні, як бачите, продаються з ручками та з кнопками на електросклопідіймачі. Місця під динаміки також, як бачите, цілі. Далі у нас кришка багажника. Кришка багажника в ідеальному стані, всередині навіть жодного рижика немає. Далі у нас комплект дверних стекол, вони тоновані, тоновані добре, можете придбати або комплектом, або поштучно. Далі у нас комплект гумових ковриків в салон, там є невеличкий нюанс по водійському, ось як бачите цей моментик. Далі у нас, дивіться, обшивка кришки багажника, пластик в багажник, там де стоїть замок, гумовий коврик в багажник, також ось дивіться, з невеличким нюансом, а так більше, в принципі, питань по ньому немає. І під гумовим ковриком у нас лежить ось така ковролінова вставочка, там де запаска. Так що все, місто Суми, самовивіз або відправка запчастин новою поштою. Кого щось цікавить, звертаємось.